Чи довіряєте ви гороскопам? Якщо ні, то марно. Наприклад, подружжю з Дніпра звичайний гороскоп з журналу допоміг виграти найбільший лотерейний приз 2017 року розміром понад 6 мільйонів гривень. Про пригоди нових українських мільйонерів в столиці і на що вони будуть витрачати гроші. Далі в сюжеті.
До Києва вони прибули на потягу, а вже за мить столичні вулиці роздивляються з вікон розкішного лімузину. Перші дні у статусі повноправних членів клубу мільйонерів МСЛ мають бути відповідними. Хоча подружжя поки трохи ніяковіє.
Чуть-чуть не по себе. Непривычно.
Євген Зеленський нещодавно виграв у Мегалот понад 6 мільйонів гривень. І тепер з дружиною Ольгою приїхав з Дніпра за омріяним чеком. Та перед вечірнім ефіром спершу оглядова екскурсія містом. Найбільше сподобались Михайлівський собор та батьківщина мати.
Есть что посмотреть.
Да. У нас красивая столица.
Разом вже більше 15 років, розповідають про себе новоспечені мільйонери. Мають двох дітей та невеличкий бізнес. В різноманітні лотереї грають давно, але купити саме переможний квиток допоміг гороскоп у журналі.
На последних страничках там идет как бы по гороскопам, какой месяц, какой там год человек родился, ну как бы там кому лучше в каком месяце играть, в каких числах. И там вот как раз был месяц, февраль, как бы, что нам надо играть, что у нас в этом месяце будет выигрыш. Ну, я говорю, нам надо, говорю, чаще покупать лотереи. Буквально спустя неделю он купил и выиграл.
Та пан Євген запевняє, це не єдиний секрет успіху. Потрібно вірити у власну вдачу.
Мы так играли, как будто знали, что наперед, что 100% у нас будет выигрыш. То есть я знал наперед, что я сорву джекпот.
Наверное, надо просто в это верить.
И так оно и вышло.
За умовами клубу мільйонерів МСЛ для новоспечених учасників лотерейний оператор влаштовує справжні 2 дні життя мільйонера та дарує незабутні враження. Пан Євген обрав кілька тренувань на одному зі стрільбищ під Києвом. Короткий інструктаж, кілька пробних пострілів, а на сам кінець уражена десятка. За кілька годин час вечірнього ефіру. Вже в студії «Мегалот» пані Ольга спостерігає за тим, як чоловік роздає інтерв'ю і приймає участь в програмі.
Сьогодні у нас в гостях член клубу мільйонерів МСЛ пан Євген із Дніпра. Вітаю вас, доброго вечора.
Доброго вечора.
Як почуваєтесь?
Прекрасно почуваюся.
А розкажіть нам ще, куди збираєтесь витрачати ці гроші?
В первую очередь это собственный дом, покупка и на образование детям.
Далі переможцю вручають довгоочікуваний чек. Після ефіру кілька слів від подружжя про враження.
Наконец-то мы получили долгожданный чек. Наша жизнь теперь наверняка изменится. Вам тоже желаю выигрыша.
Играйте и выигрывайте.